Любі мої, сьогодні на дворі двадцять перше сторіччя. Інтернет повний роликів, хто хоче, той може. Я нічого не рекламую, самі можете знайти оці всі, всю цю інформацію, про яку ми говоримо, вона не є таємною, чи вона не є такою, яка може нанести шкоду. Я умисно впускаю цілий ряд деталей для того, щоб не переходити у цю слизьку межу. І отже, ми переходимо від війни технологій, дорогих технологій, технологічних якихось особливих речей до того, що воювати будуть не стільки там роботизовані механізми, скільки будуть ем, воювати апарати, які не потребують високих технологій, які не потребують інтернетів, які не потребують е, якогось е, складного начиння. Е, ну, як хочете, так і сприймайте. Бо нам розказують, що буде війна роботів.
Тобто, ну, фактично, дивіться,
Якщо не буде електрики, якщо не буде інтернету, ніяких роботів в сраку не буде.
то ніяких роботів, ніяких. Ну так, так.
Розумієте? Може бути дійсно автономна система, яка буде живитися там від автономного живлення, але автономне живлення, сонячна батарея, ну, така собі штука.
Вон Ілона Маска вигнали з адміністрації Трампа, він образиться і відімкне всім Starlink, і все закінчиться.
І не ті ще й Тесли повимикає.
Так, і Тесли ще повимикає.
І, ну і все. І от, от, от вам проста, єдина, от дивіться, Іспанія, да? Атака, яку здійснили люди на інфраструктуру електричну, призвела до того, що з'явилася в кілерів реальна можливість прибрати чи виконати замовлення. Якщо ми говоримо про Іспанію, продовжуючи, да, тему про іспанський синдром, бажаний для українців, да, такий. От, значить, на сьогоднішній день а, війна, яку мусить вести Україна, це не сподіватися на якісь а, дуже дорогі ракети, які там в одиничних а, екземплярах, да, до нас потраплять.
Ні, дивись, в чому питання, що люди на фронті не сподіваються давно. І якби не ті, хто вирішували питання жити або померти, то ми б не мали б ефективних і дешевих безпілотників. Це виключно заслуга піхоти, яка на нулі.
Ну і тих людей, які розуміють піхоту на нулі і в тилу забезпечують цю піхоту, от, ем, не розкриваючи деталей, але хочу сказати, що є випадки, коли підприємці з комбатами там чи комдивами певних підрозділів мають специфічні стосунки і налагоджують для них випуск дешевих боєприпасів або засобів ураження, тих самих мін в пластикових оболонках, тих самих ракет ближньої дії, тих самих гранат і інших засобів, які потребують, ну не потреб...
І, та, ну, і споріднених з, і споріднених з ними людьми, так.
в принципі, от розумієте, що зараз випускати зброю немає потреби в великих цехах, великих виробництвах, величезних якихось корпусах, які займають пов мікрорайона житлового, і там ходять охоронці отакі пикаті, ходять якісь там мінти, ходять там багато хто ходить, тягнуть колючку, прасують ці паркани, лагодять дахи. І таке враження, розумієте, що допоки є стаття в бюджеті відновлення пошкоджених підприємств, то вони ніколи не зупиняться в своєму відновленні. При цьому я не знаю, що вони випускають. Я знаю, що паралельно з цим, да, в певних там гаражах, автомайстернях і інших цих розгорнуто цілий цикл, да, замкнений виробництва, яке не знаходиться, воно розподілений, якісь е, кілька е, оцих бригад е, насичує засобами ураження фронтовій полосі. Тобто люди роблять справу, роблять маленькими партіями, роблять розподілено. А яка мені різниця? Зроблено мільйон штук в одному місці, в одному великому підприємстві, або зроблено в десятку, чи в двох, чи в трьох десятках маленьких умовних гаражів, той самий мільйон засобів ураження. Немає, ну, немає мені різниці. Більше того, по-перше, вичислити ці маленькі виробництва – це є велика проблема. Ну, ніхто ж там не, не розказує, вивіски нема, там завод, там прогрес, да, там випускаємо якусь фігню. Нема. Тихо собі люди щось працюють, щось там кліпають, податки платять, все нормально. Вночі під'їжджає машина, забирає, чи вдень під'їжджає машина, забирає коробки, хто там знає, що там є.
Ну, дивися, ми просто підійшли до культурного коду, тому що саме культурний код буде визначати, хто переможе, а хто програє. Той, хто може на один долар зробити більше і ефективніше, той і переможе. Тут от це важливо.
Да.
Тобто є нації ощадливі, акуратні, ефективні і так далі. Тобто, дивися, я ж коли говорив про якби, різницю між державним замовленням, державним В П К, комерційним В П К, то я не, не закінчив думку. Американці, вони за одинадцять мільйонів, але зроблять.
А росіяни і іранці за двадцять тисяч доларів теж зроблять. А ми унікальна країна, яка не може зробити ні Таурус за мільйони, ні шахед за... Де наші шахеди? Я от до чого це веду. Тобто ці безпілотники, навіть які...
Ти маєш на увазі державного замовлення.
Дивись, ми не можемо показати себе ні як державна структура, ні як приватна структура. Те, що у нас зараз відбувається, це всупереч взагалі всьому. І культурний код, він проявляється виключно на нулі. Якби у нас ще були якісь от люди з специфічним, специфічною культурою були в окопах, в піхоті, то, я думаю, теж вже нічого не було. Саме ці люди з нуля, які вирішують питання, жити їм чи не жити, вони запустили індустрію безпілотників.
Під, підпольного виробництва, да, і в тому числі, в тому числі безпілотників.
Безпілотників, да, безпілотників. Так, в тому числі і безпілотників.
Тому що є ще ракети.
І Ігор Луценко написав пост, і він вимагає державного замовлення. Ну, я хочу розчарувати Ігоря Луценка, що ці люди, які знаходяться в урядовому кварталі, у них інший культурний код, у них інша генетика, вони е, навіть за одинадцять мільйонів шахед не можуть зробити і так далі. Тому що якщо їм дати ці гроші, вони одразу почнуть будувати собі маєтки. Вони ж не будуть будувати.
Ні, ну чекай, треба ж, треба ж спочатку мур звести. На мурі треба поставити охорону.
Ну так.
Охороні треба виплатити зарпля, зарплату хорошу, потім поклясти великого директора. Директору треба велику зарплату, щоб він, він не, не крав гроші.
Ну ясно, да.
Вели, величезну, на півбюджету.
Так, так. Ти ж дивися.
Це з одинадцяти мільйонів в нашій українській традиції шість мільйонів буде закладено на зарплати.
Так. Так, ну, у нас, дивися, от що не розуміє Ігор Луценко? Ігор Луценко не розуміє, що в країні, де директор лікарні або головний лікар лікарні виписує собі зарплату в сто двадцять тисяч гривень, або голова, а, або голова, ні, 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 з цим зрозуміло, а голова сільради зі своїми родичами собі виписують бюджет на місяць в десять тисяч євро, голова сільради три тисячі євро, і ще його родичі і куми ще там по тисячі євро.
А директор пошти в двісті п'ятдесят тисяч гривень.
І це виходить десять тисяч євро. Не мо... Тобто, такий держ... якщо в такої держави, якщо така держава, вірніше, звернутися до такої держави за державним замовленням, то я думаю, що з цього всього нічого не буде.
Ця держава виробляє тільки пацюків.
От де проблема. Тобто культурний код державного службовця – це культурний код паразита і афериста. І він, от в цьому проблема, що у нас тому нема таурусів дорогих. Льоша Арестович написав теж допис, я ж це контролюю.
Угу.
І сказав, що що таке сто п'ятдесят таурусів проти тисячі навіть шахедів? Це нічого. Тобто тисячу шахедів вони переможуть сто п'ятдесят таурусів. І він тут правий, він тут правий в цьому.
І він тут правий, да.
Да, я ж...
А що можна протиставити?
От що можна протиставити?
Дивися, протиставити тільки можна е, заміну людей, які знаходяться в урядовому кварталі, які можуть на один долар, дивися, що може в'єтнамець на один долар? Китаєць, чи людина, чи українець, який знаходиться в окопі, який з села з трактора, він за один долар, дивись, зможе повністю, я метафорично, звичайно, кажу, він може повністю одягнутися, те, що йому потрібно, ну, долар метафоричний, умовний долар, нагодувати себе, зробити бомбери, зробити крила до бомберів, і, ну, тобто вони ж вибухівку також роблять.
Та що її там робити? Ми, ми в дитинстві шкільний підручник хімії за вісімдесяті роки дозволяв спокійно робити вибухові суміші.
Ну, дивися, вони роблять, дивися,
Ну, нема там нічого складного.
якщо зробити державне замовлення в урядовому кварталі, то е, ці, це те, що ці гроші, якщо взяти, з, ну, за які зараз все це робиться кустарно, це їм на кальян максимум вистачить. До речі, ці питання піднімали в Конгресі Сполучених Штатів Америки. І там сказали, що те, за що українці воюють, у нас в Пентагоні п'ють чашку кави. Чашка кави, ти ж пам'ятаєш це, цю розмову, що те, що ми навіть не помічаємо на каву, вони з цим воюють.
Да. Да, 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 да. Да. Те, що ми витрачаємо на каву, українці з цим воюють і стримують.
Так, то це, але це ті українці, які е, цей, да, дивися, я скажу тут, бо я не знаю, чи я запишу блог, ну може запишу.
Ну, воюють безпосередньо.
Іду я по коридору лікувального закладу. Мені треба було. Встає чоловік в військовій формі і вітається зі мною і каже, я ваш підписник. Не буду казати, звідки він, ну, да, і всі такі, не буду казати, як звати.
Ну, зрозуміло.
І доповідає мені ситуацію. Людина на нулі, на нулі, з усіма надбавками, бо він на нулі, він піхотинець. Причому націоналіст, да, в чорній піхоті фактично.
Ну, в чорній піхоті.
А вони там щось таке і називаються приблизно. До ста сімдесяти тисяч гривень в місяць. п'ятдесят тисяч гривень вимагає відкату командир. Якби ці гроші, п'ятдесят тисяч гривень, потрапляли не до відставного мента, а командири, як правило, чомусь у нас в націоналістів головна проблема, я от думав, головна проблема у нас полягає в тому, що в піхоті на нулі націоналісти, а командир, а командир над ними віртухаї.
А над ними віртухаї.
Відставні мінти, всяка наволоч.
Допоки вони їх не, не почнуть визнавати за,
Розумієш? І дивись, в чому проблема. В принципі, якби цих п'ятдесят тисяч гривень йшло на дрони і, і на виробництво засобів ураження, з цим ще можна було змиритися і цю проблему не піднімати.
ну, фонд створити, да.
А ці гроші, як правило, йдуть на купівлю нових автомобілів з автосалонів.